Мені запропонували, що якщо фракція проголосує законопроект про Хмельницьку атомну електростанцію, то я не буду мати проблем з санкціями.
Хто пропонував?
Пропонували безпосередньо від Офісу президента. І моя відповідь була абсолютно чітка. Фракція буде голосувати проти.
Ви будете зараз звертатись до ЄСПЛ? І як вам загалом перспектива справи, яка буде називатися «Порошенко проти України»?
Очевидно, я буду. Софія. Ні, Порошенко це буде проти злочинної кримінальної влади. Я не перший раз виступаю проти злочинної влади. Це було і в 2004 році, це було і в 2014 році. Мені не звикати. І ЄСПЛ я теж не перший раз звертаюся, і я твердо переконаний, що я переможу, бо правда, закон і, до речі, підтримка людей на моєму боці. Я хотів би скористатися вашою можливістю нашого інтерв'ю для того, щоб подякувати. Причому подякувати тих людей, від яких я цієї рішучої позиції, чесно вам скажу, не очікував. Подякувати «Ukrainska Pravda», подякувати ваших журналістів, які дехто з них казав, що, звичайно, нас важко запідозрити в симпатіях до Порошенка, але цього разу ми точно вважаємо, що це дії влади неприпустимі. Подякувати громадських активістів, подякувати, до речі, звернення всіх абсолютно авторитетних правозахисних організацій, які не побоялися виступити з жорстким дуже засудженням дій влади. Подякувати величезну кількість наших міжнародних партнерів, які абсолютно однозначно висловили, що ця поведінка влади є неприйнятна з точки зору європейської перспективи України.